Ми заглиблюємося в звіт Світового економічного форуму, називається «Майбутнє роботи дві тисячі двадцять п'ять».
Доброго дня.
Так, це справді масштабне дослідження.
Дуже масштабне. Опитали ж понад тисячу роботодавців, п'ятдесят п'ять країн, це охоплює аж чотирнадцять мільйонів працівників.
Саме так. І наша мета сьогодні, ну, спробувати витягти ключові прогнози. Що чекає на ринок праці, які навички будуть потрібні, ну, скажімо, до дві тисячі тридцятого року.
Так, і звіт, знаєте, малює таку м- досить складну, але водночас і динамічну картину.
Складну? В чому саме?
Ну, дивіться. З одного боку, є прогноз чистого зростання робочих місць. Десь на сім відсотків до дві тисячі тридцятого.
О, сім відсотків – це ж непогано. Скільки це приблизно?
Це десь сто сімдесят мільйонів нових місць створять проти дев'яноста двох мільйонів, що зникнуть. Тобто плюс є, але водночас структурні зміни торкнуться аж двадцять два відсотки існуючих робочих місць.
Ага. двадцяти двох відсотків. Ого. Тобто майже чверть працівників відчують, що їхня робота сильно міняється, або її взагалі не стане.
Саме так. Це дуже значна перебудова ринку.
Це серйозно. А що ж рухає цими змінами? Які головні сили? Технології, мабуть.
Технології, звісно, на першому місці. От розширення цифрового доступу шістдесят відсотків роботодавців відзначають. А штучний інтелект тут взагалі вісімдесят шість відсотків.
Угу, вісімдесят шість. Це майже всі.
Практично. Але цікаво, що не тільки технології, дуже важливі і економічні чинники.
Наприклад?
Зростання вартості життя. п'ятдесят відсотків роботодавців про це говорять. Зміни клімату теж дуже впливають.
Клімат. Як саме?
Ну і пом'якшення наслідків – це сорок сім відсотків, і адаптація до змін – сорок один відсоток. Тобто це вже не абстракція, це реальний фактор для бізнесу.
Ясно. Тобто не лише ШІ все міняє.
Зовсім ні. І, до речі, про ШІ він має такий, знаєте, двоїстий ефект.
Двоїстий?
Так, він стимулює як професії, що найшвидше зростають, так і ті, що найшвидше скорочуються.
Цікаво. І це, напевно, вимагає нових навичок.
Безумовно, нагальна потреба. І тут топ три, згідно зі звітом. Навички роботи з ШАЙ та великими даними, потім мережі та кібербезпека, і третя – загальна технологічна грамотність.
Технологічна грамотність – це просто вміти користуватися комп'ютером.
Не зовсім. Це радше розуміння, як технології працюють, як їх можна застосувати в роботі, як адаптуватися до нових інструментів. Без цього, ну, буде складно.
Зрозуміло. А якщо про конкретні професії, де буде найбільший попит?
Тут треба розрізняти. Звіт показує відсоткове зростання і абсолютне.
Ага. Тобто найшвидше зростання у відсотках і найбільша кількість нових місць – це не одне й те саме.
Саме так.
У відсотках лідери технологічні ролі, фахівці з великих даних, фінтех-інженери, спеціалісти з ША та машинного навчання.
Логічно.
І також зелені професії, пов'язані з кліматом, енергетикою.
А в абсолютних цифрах де буде найбільше саме нових вакансій?
А от тут картина інша. Фермери, уявіть собі, водії доставки, будівельники, продавці, працівники харчової промисловості.
Тобто такі цілком земні професії.
Саме так. І ще сфери догляду та освіти. Тут теж очікується велике зростання саме кількості робочих місць.
А хто тоді під загрозою? Які професії будуть скорочуватися?
Тут класика автоматизації. Традиційні офісні адміністративні ролі. Найшвидше касири, оператори введення даних.
Дані, які раніше вручну вводили.
Так, а також бухгалтери-секретарі.
Ммм, зрозуміло. І отут, мабуть, і виникає той розрив у навичках.
Точно. Між тими, чиї навички вже не такі потрібні, і тими, кого ринок потребує, а їх ще немає.
Наскільки цей розрив великий? Є якісь цифри?
Є. Звіт каже, що тридцять дев'ять відсотків ключових навичок працівників зміняться до дві тисячі тридцятого року.
тридцять дев'ять відсотків. Це майже чотири з десяти навичок.
Так. Це трохи менше, ніж прогнозували раніше, але все одно дуже суттєво.
І які навички стають важливішими, крім технологічних?
О, і отут цікавий момент. Дуже зростає важливість так званих м'яких навичок. Креативне мислення, наприклад.
Креативність? Випих у шиї?
Саме так. А ще стійкість, гнучкість, допитливість. І надважливо здатність вчитися постійно протягом усього життя.
Тобто готовність перенавчатися.
Абсолютно. А от що цікаво, фізичні навички, такі як спритність, точність, вони вперше показують зниження важливості.
Це логічно, зважаючи на автоматизацію. Але ж цей розрив треба якось долати.
Треба. І це вимагає просто безпрецедентних зусиль з перекваліфікації. За оцінками звіту, п'ятдесят дев'ять зі ста нинішніх працівників потребуватимуть навчання до дві тисячі тридцятого року.
п'ятдесят дев'ять зі ста – це ж майже двоє з трьох, величезна цифра.
Величезна. Роботодавці планують щось робити, звичайно, перенавчити двадцять дев'ять відсотків на їхніх поточних ролях, ще дев'ятнадцять відсотків перевести на інші позиції в компанії, теж після навчання.
А решта?
п'ятдесят дев'ять мінус двадцять дев'ять мінус дев'ятнадцять – це виходить одинадцять відсотків.
От, і ці одинадцять відсотків, за оцінками звіту, ризикують залишитися взагалі без необхідного навчання.
І що це означає для них?
Ну, це ставить під загрозу їхнє майбутнє працевлаштування. Серйозний ризик.
Зрозуміло. А як компанії загалом планують реагувати на ці виклики? Які стратегії?
Основних три.
Перша – найпопулярніша. вісімдесят п'ять відсотків компаній – перенавчання власного персоналу.
Логічно, зберегти людей.
Друга – сімдесят три відсотки – прискорення автоматизації, тобто ще більше технологій.
Угу.
І третя – сімдесят відсотків – найм нових фахівців, які вже мають потрібні навички.
Тобто і розвивати своїх, і шукати нових. А як шукати? На що дивляться? На дипломи? Дивляться на все. Досвід роботи все ще дуже важливий – вісімдесят один відсоток. Дипломи теж мають значення – сорок три відсотки. Але зростає увага до найму саме на основі навичок. Тобто, що людина реально вміє робити.
Це добре. А щодо ШІ, компанії планують наймати людей, які вміють з ним працювати.
Так, шістдесят сім відсотків планують наймати таких фахівців. Але водночас сорок один відсоток компаній очікують, що їм доведеться скорочувати штат через те, що ШІ автоматизує певні завдання.
От тобі й двоїстий ефект знову.
Саме так. До речі, є ще цікаве дослідження від Indeed, зроблене для цього звіту.
Так, що там?
Воно показує, що поточні моделі генеративного ШІ, ну, поки що мають обмежену здатність замінити ті навички, де потрібна фізична взаємодія, сенсорне сприйняття або глибока емпатія, так.
Або емпатія.
Тобто на даному етапі ШІ частіше доповнює людину, а не повністю замінює, принаймні у більшості сфер.
Це трохи заспокоює, але виклик перенавчання залишається. Компанії самі впораються?
Не факт. Вони чітко сигналізують, що очікують на державну підтримку. Особливо у фінансуванні програм перекваліфікації. На це сподіваються п'ятдесят п'ять відсотків опитаних.
Тобто потрібні спільні зусилля.
Безперечно.
Отже, якщо підсумувати, звіт малює таку картину. Трансформації. Глибокої трансформації ринку праці до дві тисячі тридцятого року.
Так.
І рухають її не тільки технології, а й економіка, клімат, демографія. Загальна кількість місць може й зросте, але...
Але ключовий виклик – це адаптація навичок. Потреба в людях, які розуміються на ШІ, на зелених технологіях і які мають сильні м'які навички, буде просто величезною.
Угу.
І це, як ви сказали, вимагає спільних зусиль від бізнесу, від урядів і, звичайно, від самих працівників, щоб цей перехід був, ну, скажімо так, інклюзивним.
Щоб нікого не залишили позаду.
Саме так. І це, власне, залишає нас із таким питанням на подумати. От враховуючи цей прогнозований дефіцит навичок і той ризик, що одинадцять відсотків людей можуть не отримати потрібного навчання, які конкретні кроки, от на індивідуальному рівні і на рівні суспільства, що є найбільш критичним вже сьогодні, щоб справді нікого не залишити за бортом цієї трансформації?
Так.